І цар номер 3. Він мені дуже подобається. Читаючи його історію, я просто, знаєте, всі кажуть, Давид хороший цар, дуже хороший цар, Соломон хороший цар. Але є ще один цар, який теж був досить, досить важливою персоною і зробив важливі речі. Це цар Єзекія. Він був дуже молодим царем. Що він зробив? Я вам дам місце писання, але ми не будемо читати за браком часу. Ця історія записана 2 Царів, 18 розділ, з першого вірша. Перше, що він зробив, і на що ми можемо звернути увагу, він багато хороших речей зробив, він був потужною фігурою, яка вірила в Господа, і там були великі чудеса, такі чудеса, яких би я хотів, щоб зараз було. Коли він прийшов, він навів порядок в ізраїльському народі, тому що стало єдинобожжя. Всі почали поклонятися і служити одному Богу. Він розрушив всі храми, всі жертовники. Він розрушив цього мідяного змія, якого в свій час зробив Мойсей, пам'ятаєте, він зробив мідяного змія, щоб ізраїльський народ, коли їх змії кусали, дивився і не вмирали. І ось те, що колись працювало, тепер переросло в те, що люди почали поклонятися, служити, приносити жертву, і вони замінили Бога, якого не бачать, якимось жертвенником, якого бачать. Це в Біблії повторюється історія за історією, покоління за поколінням, воно повторюється. І в нашому житті теж може так бути, що ми замінили. І що цей молодий цар сказав? Він сказав, ми будемо поклонятися і служити одному Богові. Він направив всіх людей до поклоніння одному єдиному Богові. Він настільки вірив в цього Бога, що коли Асирія на них нападала, і там вже не було шансів, і там є така чудова історія, коли воєначальники асирійські прийшли, і вони кричали в бік Єзекії, того міста, де вони там були, і вони говорили, що на що Єзекія сказав вам надіятися? Він вас брешить, він вам дурить. Ви не переможете. Нічого не нагадує. Теперішня картина так схожа на це. Ви не переможете. Ви приречені. Ваші сини, ваші доньки, ваші воїни, ваші сім'ї, ви приречені. Знаєте, що зробив Єзекія, коли він почув ці слова? Написано, що він смирив себе, цар, розірвав одежі, одів на себе мішковину і був в пості і в молитві. І прийшов до нього пророк. І було слово від Господа до нього. Єзекія, ти не програєш.
І в той момент ангел пішов і поразив асирійське військо, і тисячі людей вмерло. Тисячі людей вмерло. Єзекія платив певну данину, але він все ж таки царював. І славився один Бог. Що ми можемо взяти негативне? Дуже, знаєте, важко побачити, коли немає якогось такого, знаєте, прямого негативізму. Але був там такий один момент дуже цікавий, коли пророк прийшов до Єзекії і каже: Єзекія, пиши завіщання, бо ти вмреш. А Єзекії, напевно, подобалось жити, як і нам. І він почав просити в Господа: Господи, ще ні, ще ні. І коли пророк ще не встиг з царства вийти, голос до пророка був: яка чудова, цікава історія, вернися до Єзекії, бо я передумав. Уявляєте собі? Ти тут кажеш, заповіт пиши. А коли Єзекія смирив себе, умолив себе і попросив Господа, Господь передумав. І от Єзекія живе, і до нього приходять з Вавилону. Ніби друзі. Але треба чітко розуміти, хто друг, а хто ворог. Єзекія по своїй легковажності, я, знаєте, як я написав, мінус Єзекії – це байдужість в погляді на майбутнє. Чому я так це назвав? Бо я бачу байдужість поглядів на майбутнє. Друзі, я приїхав з Європи, там дуже багато наших. Я відчуваю певну байдужість на майбутнє для нашого українського народу, хоча вони українці. Я бачу цю байдужість. Єзекія живе, все добре, Господь сказав йому слово, і Єзекія тримається за цим словом. Приходять з Вавилону, і Єзекія показує, дивіться, як в нас тут, дивіться, як в нас там, а дивіться, який в нас є священний посуд. І як тільки ці гості з Вавилону уйшли, приходить пророк і каже, що ти робив? Що Єзекія робив? Я вам хочу сказати, що він робив. Коли приходять гості, я показую їм церкву Сінай. Дивіться, як у нас тут, як у нас там. Нам трошки тісно, ми хочемо більше місця. Я пишаюся тим. Єзекія теж тим пишався. Але треба знати, перед ким пишатися. Треба мати мудрість від Господа, щоб знати, коли говорити, а коли не говорити. І пророк говорить, все, що ти показав, буде вкрадене, все буде вкрадене, все буде зруйноване. Послухайте, послухайте ці слова, ви потім прочитаєте. І твоїх синів, каже, там написано, і твоїх синів, Єзекія, поведуть в Вавилон і зроблять з них євнухів. У мене питання, Єзекія, де ти? Де ти той Єзекія, який був раніше? Знаєте, що Єзекія говорить? Добре, хоч не в мій час це буде.
Добре, що хоч за моєї житті це не буде. Добре, що хоч за моєї каденції це не буде. Немає віри в майбутнє. Немає цього батьківського серця, яке би сказало: мої сини стануть євнухами в Вавилоні. Чому він знову не схилився до Господа? Чому він знову не смирив себе? Чому він не зробив так, як колись, не розірвав свої одежі і сказав: Господи, я неправильно зробив, не потрібно було мені цього показати. Але чомусь в певний період часу він дав слабину. І ми знаємо, що коли прийшло Вавилонське царство, знаєте, що відбулося? Історики говорять, в Біблії цього немає, історики говорять, що вони настільки сильно били і палили Єрусалим, що там така температура була, що все просто там розплавилося. Тому зараз, коли розкопки проводять, вони знаходять великі камні, які вміщають в себе золоті крошки. Настільки сильна була руїна. Що якщо би Єзекія встав за свій народ? Що Єзекія, якби встав і вступився за своїх дітей, за своє майбутнє, якби йому було не все рівно, друзі? Що якщо сьогодні Господь від нас очікує, щоб нам було не байдуже? Не байдуже до того покоління, в якому ми живемо, не байдуже до тих законів, які приймаються. І да, я знаю, що ми говоримо, ми не можемо прийняти нічого, ми не в політиці, ми не там, ми не там, але будь християнином на своєму робочому місці, світи, як в цій пісні, у куточку, де ти є, і твої колеги, твої друзі, твої рідні, твої близькі, бачучи зміну, яку Христос приніс в твоє життя, вони будуть не погоджуватися з тим, що відбувається, а моральність, абсурдність. А якщо ми не будемо робити нічого, от нічого, коли наше життя закінчиться, що буде? Невже я, як добрий батько, можу сказати, ну, у мене є 4 дітей, самі там розберуться. Да, я не можу дати їм хату, я не можу дати їм квартиру, я не можу дати їм роботу, я не можу забезпечити їх пакетом фінансів якихось. Я не можу цього зробити, але знаєте, що я можу зробити? Я можу щодня, щовечора молитися і благословляти своїх дітей. Я можу казати: Господи, я хочу, щоб вони жили в Україні. Я хочу, щоб вони були цим українським народом, тому що я вважаю, що Бог Україну не наказує, а Бог Україну вибрав. Для чогось особливого. Ціна платиться величезна, але це не того, що ми якісь погані. Дехто каже, що там євреїв вбивали, інші кажуть, що там ми просто далеко від Бога відійшли, і ще там багато чого придумують. Я придержуюсь думки, що Господь вибрав наш народ, і Він ще прославиться.
Він ще прославиться. Друзі, сьогодні як будемо поступати ми, залежить повністю від нас. Ми розглянули 6 сфер, 3 із яких являлися позитивними речами, які були в царів. Ми не знаємо, як закінчили ці царі, де вони точно, це не в нашій владі. Але ми знаємо, що в цих царів були гідні речі, які сьогодні є в багатьох із нас. Мудрість, заступництво, єдинобожність. Але також при всіх їхніх позитивних, таких хороших якостях, в них було щось, з чим вони боролися. Легковажність, посягання на чуже, байдужість на майбутнє покоління. Що сьогодні в нашому житті обираємо ми? Є люди, які кажуть, я такий, любіть мене таким, я вже змінюватися не буду. Якщо вам щось не підходить, чи правильно це? Чи правильно це? Чому немає поклику до Господа? Боже, я маю мудрість, але я розумію, що я проявляю легковажність. Дозволь мені, дай мені силу не проявляти цю легковажність. Сьогодні я хочу заступатися за бідних, за немічних, за вдів, за сиріт. Але при цьому, Господь, я прошу Тебе, не дай мені посягати на чуже, бо дуже легко посягнути на чуже. На чуже покликання, на чуже майно. Хлопці, на чужу дівчину, яка не ваша, до тих пір, поки ви не одружитесь. Дівчата на хлопця, який не ваш, до тих пір, поки ви не одружитесь. Це посягання на чуже. Це теж займати не своє місце. Диявол знає. Треба трішечки. Трішечки, щоб твоє життя превратилося в ад. Трішечки, щоб в твоїй сім'ї настало вбивство. І це, знаєте, раніше все мечами рішали, фізичними. Зараз мечами, які називаються язик. Можна вбити, можна стратити, можна знищити. А ще одне радикальне питання. Як ви думаєте, є люди, в яких немає в церкві через вас?
Через вас. О, це дуже жорстко. Через вас, бо ви не запросили, через вас, що вони прийшли, а ви злегковажили, через вас, бо ви свого язика не обуздуйте. Чи є люди в служінні, яких немає через вас? Чому? Тому що я гордий, я пихатий, я надмінний, і я себе так веду, бо я давно прийшов. Яке ви маєте право мені щось сказати, брати, сестри, якщо тут ми будували камінь на камні, були сторожами, а тепер ми пастора? Чи правильно це буде? Ні. Ні, не можна, Вова, себе так вести. І ви правильно скажете, якщо дасте мені чіпалаха. Але чому ми ведемо себе так? Чому ми не готові прийняти каліку бездомного, блудницю? Чому ми не готові? Чи посягаємо ми на чуже? Якщо ви згадали про людину, яких сьогодні тут немає через вас, вам треба покаятися і написати тій людині. І визнати, що ви були неправі. Вибач, я тебе неправильно зустрів. Вибач, я хотів тебе спочатку почистити, але я тебе ще не зловив. Я ще не завоював твоє серце, щоб вже розбиратися з тобою. Я ще не навчився бути для тебе авторитетом, щоб казати тобі, що тобі робити. Почекай, це все добрі речі, але має бути на все свій час. Брати, сестри, на кожного з нас завжди буде тиск. Завжди буде тиск. Я бачу людей, які приймають Христа, і на них зразу починають тиснути різні обставини. Рідні, близькі, робота, якісь переживання, знаєте, хвороби якісь появляються. Я уявляю цих царів, який величезний тиск на них був. Вони мали пророків, які швиденько приводили їх в порядок. Сьогодні ми маємо пророче слово. Найвірніше пророче слово, яке приводить нас в порядок. Але не читаючи його, ти не приведеш себе в порядок. Я чув там проповідник, який казав, то є різні проповідники, але є одна Біблія. Сьогодні обираємо ми. Це було свідоме рішення Соломона, коли до нього прийшла єгиптянка, його дружина, і сказала: Соломоне, чоловіче, а чого це ти поклоняєшся своєму Богові, а я своєму не можу? Соломон піддався цьому тиску. Каже: окей, давай зробимо ідола Астарті, богу Ра, відстань від мене. А можливо, він був сильно заклопотаний іншими жінками, але він піддався на цей тиск. І диявол зараз тиснеть на церкву, він тиснеть на державу, він тиснеть на наші сім'ї, він тисне на моїх дітей, які приходять і знаєте, що вони хочуть? Вони хочуть змінити правила мого дому.
Вони перевіряють почву. Є люди, які приходять в церкву, і я знаю, що вам не все подобається, що в нашій церкві, і ви якось намагаєтеся змінити, але вибачте, я молю Бога і прошу команду нашу, щоб ми не піддавалися провокаціям людей, які хочуть змінити щось в церкві, тиснучи на неї. Бо приходячи до Христа, ми повинні зняти з себе все, що заважає нам війти в Царство Боже, і одіти те, що пропонує Ісус Христос.